Коли імператор Траян Децій мав намір відродити забуту посаду цензора, було вирішено призначити на цю посаду Публія Ліцинія Валеріана, досвідченого сенатора, який, до речі, був принцепсом сенату у 238 році нашої ери. А принцепс сенату – це не цацький-пецький, а дуже пристойна посада. Принцепс сенату головував на усіх зборах, йому першому надавали слово, та й взагалі усі рішення, які імператор планував узгодити із сенаторами, проходили спочатку через руки принцепсу сенату. Чи знав Валеріан, що тоді, у 249-му чи то у 250-му році, коли він відмовився від посади цензора, що доля приготувала йому інше випробування, на яке потрібно було лише трохи зачекати? Траян Децій загинув у битві із готами, втопившись у болоті разом із старшим сином. Требоніана Галла, якого обрали імператором римські легіони, вбили ті ж самі легіонери, коли побачили кількість військ узурпатора Еміліана. А ось самого Еміліана вже вбили його ж вояки, коли побачили більш чисельне військо Валеріана і проголосили останнього імператором. У ці буремні роки Валеріан віддано служив Траяну Децію, Трибоніану Галлу, сенату та римському народові, і ось нарешті доля одягнула його у імператорські одежі і віддала йому в руки імперію, яку шматували навали варварів, війни на сході та Кіпріанова чума. Що ж, друзі, на дворі вересень 253 року нашої ери, і римські легіони проголошують Публія Ліцинія Валеріана імператором. А перед тим, як він відправиться в Рим, я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історично-римські епізоди. Також щиро дякуємо усім тим, хто підтримує наші випуски на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Коли Валеріан прибув в Рим, одразу ж було організовано засідання Сенату, на якому прокляли пам'ять узурпатора Еміліана та офіційно проголосили імператором Публія Ліцинія Валеріана. Перше, що зробив Валеріан, так це розділив владу із своїм сином Галлієном, якому надали титул Августа. Дружину Валеріана Марініанну проголосили богинею, адже на момент сходження Валеріана на трон Марініана вже померла. А дружину Галієна Корнелію Салоніну проголосили Августою, тобто імператрицею. З перших днів правління Валеріан взявся за захист держави, адже, як ми вже згадували, варвари та війна на сході роздирали імперію на шматки. Готи завдавали неабиякого клопоту римлянам, адже германські кордони імперії були майже оголеними після повстання Еміліана, і готи без труднощів перетинали кордон та грабували римські провінції.
Так, наприклад, у 254 році готи та інші германські племена спустошили Фракію та дійшли до міста Фесалоніки, яке, на щастя, римлянам вдалося відбити, і поки римські легіони бились із варварами на суші, інші германські племена вирішили напасти на фортпости імперії морем. Герули напали на підпорядкований Риму Боспорський флот та захопили кораблі, і на тих кораблях помандрували Чорним морем аж у Пітінунт, сучасна Піцунда в Абхазії. Герули прагнули захопити Пітінунт, але Сукцесіан, якого римляни призначили захищати форпост, успішно відбив навалу варварів. Сталося це на початку 256 року, але коли під кінець того самого року Сукцесіана було призначено префектом преторію та відізвано із посади намісника, герули здійснили ще одну спробу, і вона виявилась вдалою. Герули пограбували Пітінунт та з багатими трофеями повернулись на батьківщину. Поки герули туди-сюди плавали Чорним морем, вони вирішили пограбувати ще й півострів, який зараз є частиною території України, тобто герули пограбували частину Криму, і це катастрофічно вплинуло на постачання зерна в Рим. Відсиджуватись на батьківщині варвари не збирались і, укомплектувавши кораблі вояками, західною частиною Чорного моря вирушили підкорювати схід Римської імперії. По суші германські племена дійшли аж до Пропонтіди, тобто до Мармурового моря, і вже там, сівши на кораблі, відправились на протилежний від Візантія бік Босфору, де пограбували місто Халкіду. Перемоги підбадьорили варварів, і вони попрямували грабувати міста римської провінції Віфінія. Було пограбовано та спалено такі міста, як Нікея та Нікомедія. Щоб зупинити навали варварів та укріпити північні кордони імперії, Валеріан відправляє на північ свого сина Галлієна на чолі римських легіонів. У цей самий час, а це приблизно 257 рік нашої ери, Валеріан розділяє управління Римською імперією. Своєму синові Галлієну він доручає управління західною частиною імперії, а сам відбуває на схід, де мав намір звільнити від варварів Віфінію. Те, що Валеріан розділив сфери впливу, зовсім не означає, що тепер Римська імперія була поділена між двома імператорами. Римська імперія і надалі залишалась єдиною. На сході, крім варварських племен, цар персів Шапур І безжально грабує міста римських провінцій. Але не завжди в Шапура все було добре. До нас дійшли згадки про Уранія Антоніна, жерця бога Елагабала, який відбив напад Шапура І на місто Емеса. Чи був Ураній узурпатором, нам невідомо, але монети із своїм зображенням він карбував. На жаль, про долю Уранія нам більше нічого не відомо.
Під час третього нападу Шапура І на східні території Римської імперії він захопив близько 30 міст, принаймні про це нам говорять записи персів. Персидські війська спустошили Вірменію, Каппадокію, а також захопили Антиохію. На трон Антиохії перси посадили маріонетку Кіріада, але після того, як перське військо залишило Антиохію, Кіріада спалили живцем римські легіонери, які звільнили місто від персидського гніту. Легіонам під командуванням Валеріана було доволі важко повертати захоплені персами міста. Окрім важких битв, їх підкошувала ще й Кіпріанова чума, яка лютувала по всій Римській імперії, і багато вояків вмирали від цієї хвороби. Це були важкі часи для усієї імперії. А що роблять римляни, коли їм вкрай важко? Правильно, благають богів про допомогу. Якщо ви пам'ятаєте з минулих наших епізодів, Траян Децій звинуватив в усіх бідах імперії східну секту, тобто християн, і видав наказ, щоб усі християни імперії зріклись свого вірування та принесли жертви римським богам. Наступник Деція Требоніан Галл теж дотримувався цієї позиції, і за його правління тих християн, які відмовлялись приносити жертви римським богам, страчували. Такої самої думки був і Валеріан. Щоб врятувати імперію, було наказано влаштувати лектистернії, жертвоприношення та ігри на честь римських богів, і участь у цих подіях повинні були брати усі мешканці імперії. Звісно, християни, як завжди, були проти. У 257 році Валеріан пише лист у Сенат з наказом усьому християнському духовенству здійснювати жертвоприношення римським богам і забороняє християнам проводити зібрання, але цим наказом не заборонялось приватно, тобто у себе в домівках, вшановувати Ісуса Христа. Мабуть, цей наказ виконували абияк, і у 258 році Валеріан віддає наказ страчувати єпископів та інших високопоставлених християнських мужів. Так загинув святий Кіпріан, папа римський Сикст II та святий Лаврентій. Звісно, за життя ці люди не були святими, їх канонізували пізніше. Наказ від 258 року нашої ери цікавий ще тим, що у ньому згадується і про християн-сенаторів. Валеріан наказав звільняти з посад усіх тих сенаторів, які відмовляються принести жертви римським богам, а їхнє майно конфіскувати на користь держави, і самих сенаторів-християн або страчувати, або відправляти у заслання. Якщо ж серед нижчих римських магістратів теж було виявлено християн, які відмовлялись від публічних жертвоприношень, їх слід було звернути у рабство або стратити, або відправити у заслання, звісно, із конфіскацією усього майна.
Що ж, Валеріан робив усе, щоб врятувати імперію, а в цей час Шапур І підійшов до міста Едеса. Валеріан із військом відправився на захист міста, але, бачачи стан своїх знедолених легіонів, Валеріан вирішує спочатку провести із Шапуром І переговори та уникнути кровопролитних битв. З римського військового табору у табір Шапура І було відправлено посланців із пропозицією проведення переговорів. Посланці повернулись з табору Шапура з такою відповіддю. Персидський цар погодився, але переговори мають відбутись особисто між Шапуром та Валеріаном. Валеріан погоджується, адже він мав намір вберегти життя своїх синів, життя римських легіонерів. У 260 році Шапур І та Валеріан зустрілись неподалік Едеси. Якщо Валеріан хотів переговорів, то Шапур з самого початку був проти мирних угод і пішов на хитрість. На переговорах Валеріана та супроводжуючих його осіб Шапур І захопив у полон. Подейкували, що Валеріан сам здався у полон Шапуру, щоб його не вбили римські легіонери, які були на межі повстання проти імператора через погане командування, затримку грошей та через логістичні проблеми із постачанням води та провіанту. Як би там не було, Валеріан потрапив у полон до персидського царя, але яким було його перебування у полоні і якою була його смерть, для нас це теж залишається загадкою. Ми маємо декілька версій. Версія перша від ранньохристиянського автора Лактанція. Після того, як Валеріан потрапив у полон до Шапура І, персидський цар усіляко знущався та принижував римського імператора. Наприклад, він використовував престарілого імператора як підставку для ніг, коли сідав на коня. Не витримавши наругів, Валеріан запропонував за себе викуп золотими монетами, але Шапур лише засміявся та наказав розплавити золото, яким вже володіли перси, та влити розплавлене золото в горлянку Валеріана, і римський імператор помер у страшних стражданнях. Також існує версія, що з Валеріана здерли шкіру живцем і цю шкіру набили соломою, зробили з неї трофей, який виставили у головному персидському храмі. Версія друга від римського історика Євтропія. Після того, як Валеріан потрапив у полон до Шапура І, над ним теж знущались, і він помер у рабстві. Якою смертю – не вказано. За версією сучасного іранського історика Тураджа Дар'яї, Шапур І пристойно поводився із Валеріаном, і у полоні римський імператор жив у місті Бішапур, де й помер. А за словами Абу Ханіфа Дінаварі, мусульманського вченого 9 століття нашої ери, Шапур І звільнив Валеріана з полону після того, як римські інженери та захоплені римські полонені побудували міст у місті Шуштар. Про смерть Валеріана мусульманський вчений, на жаль, не повідомляє. Публій Ліциній Валеріан зникає з історичних записів у 260 році нашої ери. Він керував імперією впродовж майже 7 років. На момент смерті чи то загибелі від рук персидського царя йому було лише 61 чи 65 років. Імперія перейшла в управління його синові Галлієну, який, за словами авторів життєписів Августів, був страшенно задоволений тим, що його батька позбавили життя. Але це не так. Істориками ще з часів Едварда Гіббона доведено, що до авторів життєписів Августів потрібно ставитись із обережністю, адже там брехні не менше, ніж на Мокшанських болотах. Наступного разу ми плануємо поговорити про Галлієна, а зараз добра усім, крім ворогів, почуємось.